Первый скилл! Первый скилл!
Майнкрафт, сука, это моя жизнь, блядь!
Смокчи мого піструна, я Фуріон.
Йолоп. Що? От покидьок.
А що це так посмердює там внизу? Єбать, дід викрутаси витворяє. А що він робив в свої найкращі часи, тяжко навіть представити. Хоча... Старий ти проказник, конечно. Знаєте, воювати майструвати — це гра моїх ранніх літ. Дай Боже, щоб мені тоді було 7. Але місію на 30 хвилин по захисту села Дрочево я запомню назавжди. Єбучий Артас третього левела. Зразу видно на чисте око відсутність секса в цих палких паладинських очах.
За честь и отвагу!
Неважно. І от через пару років вирішив я, значить, вкатитися знову в цю двіжуху. Тим більше там навіть патч 2.0 анонсували. Крупное обновление. Банани по 15 гривень. Ага. Меню настройки хоткеїв, аля гарячих клавіш, аля шорткат, аля завали їбало. Ладно. Хоча комуніті даної ігрової забавки на персональний комп'ютер і такому раде, бо незважаючи на легендарний статус, зазвичай патчі виглядають отак. Або отак. Хоча кожен з них до сих пір надіється отримати нового героя в таверну, наг або просто свої гроші назад. До речі, я вас наїбав, бо свого полув'ялого паджа я ганяв по території Терена Стенда ще раніше патча 2.0. Але для красивого слова я й можу і наїбати свою аудиторію. Ви взагалі опис канала читали чи ні? А як читали, підіть потрогайте траву або почитайте книжку, бо інтернету для вас забагато. Дебіли. Ой, вибачте, вибачте, скільки агресії, це просто пубертат розігрався. Як не як я ютубер, а всі знають, що ютуберам не більше 12 років. Але то таке, бо поки букви з рота летіли, катка знайшлася. От з чого починається запліднення самки таракана в мене на кухні, стратегії і правильного build-order у. Build order. Зведення будівель та найм юнітів в певній послідовності. І як видно, граю я за місних гадьонишей.
Нужно больше золота.
Але в лор ми вдаватись не будемо сьогодні. Можливо, як стану популярним б'юті-блогером, то зроблю відео, про що був воювати, майструвати 3. Тому можна було б піти й по стандарту, але по стандарту це якось не по-нашому, знаєте, це зікурат, алтарь, артас поганий, павуки, але коли таке бачиш, руки самі тянуться до мотузки. Так що от вам авторська стратегія.
Воу, пахне тепер євроінтеграцією. В повітрі, звісно, літає цей протухший запах пердіжа, але тепер це зато свободно і стильно. І так, для чого саме Пітлорд, а не, наприклад, проститутка Альона?
Ебать.
Бо Пітлорд — це керрі-герой. Керрі – роль в комп'ютерній грі, котра бере на себе найбільше зобов'язань для виграшу. Його головна особливість – це кліф або атака по площі. Тобто поки вонючий майстер клинка робить отак, наш пухлік робить отак. Впечатляє, скажете ви, а я скажу, що для таких викрутасів треба його прокачати до 5 рівня, бо тільки тоді кліф, можна сказати, наносить 100% від атаки Жиробаса. Ну або хоча б до 3 левела, бо 65% це в принципі теж непогано. Але от біда, літаюча піхота. Ну що та кліф не помагає, ні? Ні? Але якщо ваш мозок ще не закипів, ви могли побачити, що Пітлорда було найнято павуком. В загальному вся страта в плані юнітів — це мас павуки, бо достатньо вдобно, коли павук має непоганий урон стички та ще й може прив'язати не нашого вертольота до землі, щоб Пітлорд теж його бив. Дай 5, павук! Ну тут понятно, що альянс пососе, бо чесна битва 1 на 1. А що ж робиться в таких серйозних режимах, як 2 на 2 або, не дай боже, 3 на 3, упасі Господь. Зеленокожий урод! Тим часом під фонтаном уже героя зливає.
Косой пидорас!
Саме час піднасрати ворожій економіці своєму брату по расі. Чесно, я думав, він буде якось відводити своїх рабів, там контролити. Але челу настільки похуй, що якби ми то знали, то заплакали би. Але я не знав, але коли взнав, прийшлось робити ТП на базу. В такі моменти головне випилососити всю карту. В натурі good. Саме час показати командні або не зовсім файти. Ну тут ми теж з грибом, а хто не знав орки гриби, ну це з Вархаммера, наверно, але не важно. Отримали перемогу і цицьки. Але далі нас чекає найстрашніше, так сказати, фінальний бос. Гроза беременних в 16. Матч 3 на 3. Ви тільки вдумайтесь.
Повелитель.
О, фух, не прийдеться тепер грати в цю парашу. А я саме думав, як MP4 файл закінчити логічно. Хоча тепер, коли є логіка, треба мораль процитувати. Було п'яно.
П'яно там, де море пісок, де з моря баби скачуть, лягають на патичок, лягають і не плачуть.